Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 26 квітня приблизно о 1:23 на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний вибух. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 26 квітня прогнозують мінливу хмарність. Чекаємо цього дня на короткочасні дощі вранці та вдень та грози. Вночі та вранці подекуди туман. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла. Вдень 15-20 тепла.
У Тернополі 26 квітня прогнозують мінливу хмарність. Вранці та вдень йтиме невеликий короткочасний дощ. Вночі та вранці подекуди туман. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 17-19 тепла.
26 квітня 1998 року у Х'юстоні, що у США, барбадосець Рон Кінг провів наймасовіший в історії сеанс одночасної гри у шашки. Він грав одночасно із понад 300 шахістами і виграв у всіх. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.